Дєць, жінку мені вбили.
Я пішов.
І тобі жінку вбили, і мені.
Хто такий котик? Хто такий котик?
Що ти, котик?
Дома пізда тобі.
Що ти, котик?
Блядь, знову. Ага.
Котик.
Що до мене мужики пристають?
А чого котик? А ти, я бачу, любиш, да, приставати до?
Що ти, котик? Да. Що ти, котик?
Класно тобі.
Жінку, до мене знов мужики пристають.
Він пристає до твого.
То мене сьогодні коханець
Що делать?
Пристает к вам, котик, слышишь?
домагався, сьо- тепер ти.
Як це вирішить, блін?
Я не знаю.
Пристає і не дає йому. Диви, він убігає, той же.
Все, пішли. Ні, ні. Все, пішли, ходи,
Что ты,
Я
ходи, ходи,
котик?
не знаю, як його смирить.
ходи, ходи. Ходи.
<laughs> Ой, нічого себе.
Що ти, котик?
Що ти, котик?
Ми, ми, ми так это, немножечко ку- ку- ой. Ми збоку, збоку тихенько.
Что ты, котик?
Не, не дивіться, ми стида.
Бля.
Блядь.
Там бомба.
Так, е- в їдальні труп. Там зверху стояла Сандра. І Терен була в
Боже, спасибо, що на мені бомба!
Сандра, Сандра тільки що вибігла. Сандра тільки що вибігла з кухні.
Це Терен, Терен нас проходила.
Сандра вибігла. Сандра вибігла з кухні, тільки
Что
Я думаю, що
що.
ты, котик?
Терен бомбер.
А на ко- секунду, а на кому появилась бомба?
На мені бомба останні секунди.
Навали.
Я нікому її не передам, там секунда залишилася. Нас проходила тільки Терен. Я бачила Кубера, рептильку, губернатора і Терен.
Я не буду кидати бомбера.
Все. Більше я нікого не...
Не, ну, конечно, может быть, что, что ты котик твой, конечно, мог дать, э, типа, подумал, что дал кому-то из нас, а дал тебе, и вот
Фух. А, ні, стоп,
Не-не.
так вот.
я Терен, типу, не бачила.
Опа.
Ой, прикинь, ага, что ты, котик?
Ну, от. Окей.
Що?
Окей, тогда кто-то из вас, котики.
Та ні.
Кто-то из вас, котики.
Хто такий котик?
<laughs>
Хто такий
Угу.
Что ты,
котик?
Да.
котик, блядь?
Та я розтинач, мені пофігу суду.
Ти все пропустив тільки.
Я не могу. Ой, ой, все, у меня а, пердичный приступ, блядь.
А тепер можете мене кікати, якщо я бомба.
Я помираю.
Бімба взірвалась. Блять, мені хочеться в туалет. Не завчасно, піздець.
Та давай прям тут.
Ах.
В тарілочку.
Ні. Треба вбити всіх, блять, вбити всіх треба.
Ой, що? Це може бути Канада.
Там тільки що Тітя казав, у нього завдання вбити всіх. А нас не пробігав Тітя? Ще я йому не вірив, він, мабуть, додо.
Е, він в їдальню був закинув.
Шо ты, котик?
Ну він тільки що, да, це казав мені, він пробігав повз мене.
Я тобі казав більш важливу інформацію, що мені треба від... підійти в туалет, дякую, що нажав на колокольчик.
Йому треба какать, да. А куди ти голосуєш, рептиль?
Що ти котик?
Я не бімбер.
У тебя шо ты, котик?
Буль-буль.
Що ти, котик?
Топимо котика.
Блядь, Кубер, пожалуйста, подари нам этот звук. Я умоляю тебя, блядь, на коленях прошу, на моих больных коленях. Подари мне звук, шо ты, котик. Я тебя умоляю, блядь.
Що ти, котик?
Я не вгадав, я міг застрелити рептильку, а не вийшло.
Ех ти. А що це так?
Підстава! Підстава! Я...
Да.
Стоп, Кубер, ти в себе голоснув?
Да.
Я, я вроді не зажимав тебе. Що тут взагалі відбувається?
Котик плаває.
Я бомбер.
Він геній, він геній цього світу.
Да йобаний рот!
Типа-типам. Не поняв, блін, куди це тебе тітя повів?
Я, я круг. Я круг.
А, я тебе застрелю зараз. Прощайся.
Хорошо. О. Короче, труп, е, <laughs> блядь, знову. Е, західне крило в кишке, короче, на початку тільки, буквально там на проходіку.
Мгм.
Опа.
Ніхуя собі.
А от тепер думаємо, це
Ніхуя собі.
О, ну, ну, крюк, скоріш за все.
Заріза чи Крюк?
Бо він же гарантований, а, а зарізаний гарантований.
Е, гарантований, я включав гарантований.
<laughs> Я маю мінус шарик.
Наскільки у нас мафів стоїть?
Бідняга. Не витримала. Ну, типа, вони...
Я в грифа.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Так вас двоє.
Опа. А хто гриф?
Та ви натякаєте на мене?
Рептилька чи
<laughs>
У мене навіть чаю нема, щоб щось їсти.
Піши, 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 швидко.
<laughs> Подожди.
Іди сюди, іди сюди. Ти, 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 ти реально?
Да. <laughs> Да.
Приведи мене, приведи мене, приведи мене, приведи, будь ласочка.
Куда?
До трупів.
А я не знаю, нема ще поки.
Ну вони ж будуть, вони будуть і приведи мене.
Я потім скажу. Добре. О, пошли. То есть скорострел. Ту-ру-ту-ту-ту-ту. Блядь. Сейчас хтось найде. Не успію.
Алло.
Да.
Блядь, опять там.
Ти не... Ах ти ж криса.
Убив Кубера, тітя. Возможно, він нас сейчас застрелить. Я впевнена. Потому що, ну, да. Кубер мені не повірив, сказав, що я криса.
Да, да, можеш, можеш, можеш розслабитись, ми вже виграли.
А я не криса. Ні. Ну що ти його убив, блін?
Угу. Бо я боже.
Безсовісний.
Це по приколу.
Не прикольно, прикол.
А що, стрільби не буде? Мене просто кикнуть? Ну ладно.
Для цього треба. Опа.
Блять.
<laughs>
Ого.
Лалі!
Нет.
Ти знову крюк?
Ні. Та це не я. Я не вмію в цю роль грати.
Ця дівчача маніпуляція просто кошмар.
Блін, а я, я їй... Я не поняв, вона мені сказала, що вона круг, і вона мене щось водить по кругу і не веде мене до тіла.
А я був впевнений, що зарізав мене.
Я їй сказав, приведи мене до тіла. Вона щось ходить по кругу, блін, я подумав, вона додошка.
Ну, вона, вона в принципі, виконала свою обіцянку.
Пішов кричать. М, Привела мене до мого тіла, дякую.
<laughs> Да.
<laughs>
Я, я не успію. No.
Ага.
Ех.
Давайте, давайте не будемо про це
Ага.
Ех.
згадувати. Добре, да, Лалі, да?
Так, Терен.
Крюк ти наш.
Терен. А Терен.
Так зробила мафівський квест, сразу його зробила, мені похуй.
Терен. А Терен. А де постріл, який мене спас?
Терен, я тобі ка- сказала, яка в мене роль, а ти взяла і цей.
Та там всі, там дофіга ролей було відомо.
Та я вообще рандомно тупо в людей медіума убила, просто на рандомі, чисто першого
Вбила мене.
Я Ватсон випадково, вибач,
попавшогося побачила.
Це клас.
Ватсон.
Блін, ще такі завдання дають, що піпець.
Я багатій.
Добре. Я не багатій. Сука. Я програв вже цю битву.
What the fuck? Коротше, протираю ці графіті на, на, на охорони, і там валяється труп.
Да. Заспав на мене хоча б того.
Ой, блядь.
Хоча б біля завдання, окей. Може, якраз банші мій дуелянтик.
Ага, сонечко жива. А труп Лалі знаходиться на силомірі, це не сонечко, не я. І вроді би не Харендвей.
І не я. Бачила Кубера.
І не Нікса, бо Нікса мирна.
А я тільки що знайшов е, трупік Вотизлов, там, де оце фрукти кидать.
Угу.
На Селемірі я коли робила завдання там, де стріляють у бджолок і у мішок, там Терен була на сусідньому, там, де мав квест. І вона там остання була.
А, ну все тоді.
Почекай, там п'ятсот очків. Стоп, а не смущає, що мене потім Кубер бачив внизу до всіх цих
Да.
Ну, дивися, Нікса пішла, ти вбила Лалі і потім пішла до
Та я пам'ятаю, Лалі ще жива була.
Терен, не голосуйте. Терен, не голосуйте.
Вона як дух може присвідчити.
Ні, Харендвей по кругу казино обійшов, це правда. Він міг убити, но не факт.
Я нікого не вбивала, я роблю собі квести.
Все, ти будеш жити.
А ми
Мене білетів.
Голоса кажуть за, за себе все.
Хорошо. Ну ладно. Хай мафи перемагають.
Так вона біля мене стояла.
Хай перемагають.
Біля фруктиків якраз.
Вона вбила. Ну, а по-твоєму, типа, біля фруктиків надо стоять весь раунд, вона прям весь раунд біля тебе стояла.
Ну ми з нею вдвох бігли, ми з нею вдвох бігли.
Ти що, коханець її?
Ні. <laughs> Стой, стой! Ой-ой-ой-ой, Терен.
Щоб не самознищитись, я увімкнула, да, вибухівка в мене.
А ти її викрутила?
Чого ви прицепились?
Можна, будь ласка, можна, будь ласка, ми кікнем Терен за вбивство Лалі?
Вибачте.
Я не вбивала Лалі.
Бо у нас три мафи, а на семеро людей. І я дуже
Вона так хотіла
Але я правда не
сумніваюся, що у нас хоча б
жити.
вбивала її.
один маф мертвий.
Бонче, вона так хотіла жити.
Все
За що ви
О, ну, в
хорошо.
мою?
принципі, а все.
Ну, Нікса, сонечко мирні, залишається Кубір, е, коханець і Харендвей. Хтось із них маф.
А Харенвей з коханцем біля нас труться.
Я не коханець.
Хорошо. Коханець, <laughs> блядь, я все равно получается.
Я не, блядь, сама така, ще обзивається, блядь.
Угу. Харендвей, да? Так, я натиснув. Мені сподобалась інформація Банші щодо Харендвея або коханця. От коханця я би кікнув.
Давай.
Звісно, ти мене кікнув би.
М.
М, Перше слово дороже другого.
Ну, давайте коханця.
Я казав, ти.
А ти Додо.
Харендвей, Харендвей, дивися, там два скіпа, а
Ні.
Та чотири голоси не може бути.
Кубер не скіпав, і вони двоє точно не скіпали.
Угу.
Проїбався, но где?
Угу.
Блять. Вийшло трошки не так, як я планував. Але добре.
Кубер, а ти крюк?
Ні.
Ні.
Я пішла.
Все, йди, сонечко.
Забити кролика, да. Тоді Харендвей виходить.
Пу-пу-пу, Харендвей, пу-пу-пу. Ну, хочеш чисто для чистоти експеримента, я запитаю в тебе про знаменитість. Хочеш? Жива? Мертва?
Жива.
Ти так дізнався?
Терен руїна. Чого вона руїна? М.
А хто скіпав?
Кубер Додо.
Кубір руїна.
Так. Так, так, так. Мирні. Точніше, мирна. Я йду з тобою на угоду.
Кубер, я в тебе, ти Додо, я в тебе, Кубер, я в тебе.
А яку? На яку?
Ні-ні-ні. Або ти, або ти кажеш ніхт хуй, або я голосую в себе.
А, так я в тебе проголосую. Просто Харендвей, ми могли з тобою обидва скіпнути, я б віддала б тобі перемогу.
Так я хотів... Я хотів Харендвея. Да за що?
Харендвей, я б віддала б тобі перемогу, я б не голосувала в тебе. На що ти в нього?
Хай виграє.
Я хотів Харендвея кікнуть.
Так треба було кікать.
Так зараз хотів кікнуть.
Так а сейчас нам уже не надо все, а уже все.
Кубер,
Да, зачем я
Я рада, що
у нас буде
умирала,
промахнулася.
серйозна розмова, what the fuck?
Банши? Банши, зачем я умирала? Зачем я умирала?
Так я голосовала, тогда Кубера вопрос.
Так, а тепер е, тишину. Тишину. Лалі, питання. Я тронула тебе хоч пальцем?
А мене вообще Харендвей убив, я не знаю, що ви про Терен подумали. Мене Харендвей вбив.
Ну, я не трогала, не тронула пальцем.
І якого фіга умирає Терен, і Кубер каже, за що ви мою? А коли Лалі вбили, ніхуя він не сказав.
Бо я хотів, щоб мене кікнули, бо Банша до цього сказала, що я коханець її.
О, та дома, дома пізда тобі.
Я рада, що я в тебе промахнулася, Куба. Я думала, що ти солдат. <laughs>
Тупо за що ви мою?
Привет.
А ваші питання, нігті банші чи не банші? Ну, ніхто точно вбивав.
Хто вбивав?
Труп лежав біля колеса, успішно людина не посвітила. А тільки...
Піздець.
Кума.
Я це
Перемога.
Це не ми.
Ми з них там нікого не вбивали.
Ми, ми відходили від колеса, вона була жива.
По-перше, я не мав.
Так вона сказала, що не вбивав.
Мені вбили.
Ёпта.
Поки самі дівчата вмирають.
О, е.
Угу. Я пішов.
Піздець, Жінку мені вбили. І тобі жінку вбили, і мені.
А чуєш?
Дівець.
Ти підозрюєш банші ніхто, ні?
Можливо, але вони постійно разом бігають.
Ну, те останні слова Терена.
Там може бути так. Не, прикол в чому? Один може бути мафом, інший ні.
Ну, я пішов перевіряти.
Не Харендвей хоче вбити походу.
Ай, блядь, блядь, куда? Ну нет, сука, блядь.
О как. А я труп опять під казино. Можете, блядь, не убивать під казино?
Блядь, Карендвей, куда ти дівся? Блядь, блядь, мандаринка Канада, мандаринка Канада, боже, що я куплю? Мандаринка Канада,
Не Канада, там труп лежав.
Там труп лежав.
Канада, Канада
Вовремя ти сказала.
Канада, вона лежала біля казино.
Канада! Блядь, вона Канада була.
Ти це вовремя сказала.
Та, блядь, я не бачила, кого зарепортили, я кроликом бігала.
От погано, що я не знайшов ані банші, ані ніхта, вони тим паче ряд, разом бігають.
Та я не ба... блядь, я не бачила, кого репортять.
Да.
М.
Карбона... Боже, де вона?
Зачем?
Ми? Ми не мафи.
Де вона?
Там труп лежав.
Канада.
Сука.
Лежав. Ой, нет.
Да, блядь.
Нет, блядь. Нет, нет, не трогай.
Я по наводці Терен одразу вирішую справу, я вбив ніхта, а там були ще ніхт і банші, тому давайте кікай тепер банші.
І близько не було, блядь, де я була?
Давайте кікати
Ну як Терен казала, і плюс про Канаду сказала.
Вона була детективом, скоріше всього.
Коханець охоронець.
Брехня.
Ось вона інфу каже для зарізу.
Брехня. У мене охоронець Ватислав.
Коханець охоронець.
У мене охоронець Ватислав.
Да. Добре, добре. Добре, що я притримався ж таки. Вбивства, хоч і не по своїй волі, але добре. Пригодилось.
Там труп знизу біля шапіто, де туалет мить.
О, це якось дуже швидко.
Да.
Ну це не карбонара, вона б не, с- не встигла би туди. Подожди.
Ага.
Клас.
Мгм.
Так, Евіл Додо. Можемо в Додошку проголосувати?
А, Кстати, ні, я не Додо.
Вбили ж охоронця на Додошку, правильно?
Не Додо я.
Та ти Додо.
Ні.
Так. Давайте Додо.
А мені здається, він спеціально на нього каже Додо, щоб його кікнули, бі- білень- біленького, щоб кікнули, і він Додошка.
Давай в тебе. Якась така карбонара може.
Як ти думаєш, губернатор, чи поки почекаємо?
Рожевий був
Я в пропуск.
Да, кстати, він казав. Ей, бля.
Ще труп в казино.
Що це, губернатор, це ти?
Так, а хто де був? Я на північних американських гірках стояв.
Ну дивись, у нас кролик зараз. Кролик біленький, тобто це не він явно.
What is law? Так.
Да. Я мафа вичислив, яка зараз спалила Зарізі роль охоронця. І я чогось не думаю, що авторепорт був би. Ну, точніше, що вона би сама репортнула. Або, може, це якийсь такий move. Це є по-любому хтось із вас двох.
Губернатор.
Давай, губернатора.
Давайте підемо стандартною практикою. Коли померла знаменитість?
Яка жива?
Сенький. Коли померла знаменитість?
Я в губернатора, мені здається. А чого мене? Є, блядь.
Так ти не відповів.
Я мафа вичислив вам, блядь.
Це пиздець.
А може ти викрутив голоси, ні? Там чогось було п'ять голосів.
Ні, Додошка в себе.
Чого? Ну, а чого п'ять голосів?
Чого чотири?
А чо п'ять?
Чотири було.
Просто вони тебе запитали, чи знаменитість помирала, вони не почули відповідь, вирішили, а виконаємо його.
Двоє в Кубіра. І, і в кожного.
Губернатора.
Та ні, я, я чув все чудово.
Або, блядь, ну не в того спрашують. Нахуя спрашивать у мирного, коли померла знаменитість, сука?
Ти ж знаєш, як це працює, непонятно як.
Ні, Владислав просто іноді перемудрює.
Я не знаю, що в головах людей.
Я вам за різу стовідсоткового, блядь, вичислю, ви мене питаєте, де знамен...
Мало ще.
Ой, померла знаменитість чи ні.
Це дуже дивно було, га?
А вона взагалі була?
А при чому тут знаменитість до того, що, ну, по-перше, Кубір не відповів, а по-друге, що вони взагалі в нього запитали. Ну, він по факту сказав, я двох мафів вам, блядь, показав.
Як це? Кубер відповів.